Добрий вечір, друзі! Минулого разу ми з вами з'ясували, що якщо Бог і несправедливий, то тільки по відношенню до себе. Бо єдине, що є несправедливим, це те, що ми з вами, грішні люди, до сих пір не були знищені. Але ми це не вважаємо за несправедливість, правда ж? А що ж стало причиною такої злісної несправедливості? Від Івана три шістнадцять, це відомий біблійний вірш, написано: «Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого єдинородного, аби кожний, віруючий в нього, не загинув, але мав життя вічне». Тобто Бог пожертвував найціннішим, що в нього є. Але чомусь людям все ж здається, що Бог несправедливий. І на це є дві причини. Перша. Вони не читають Біблію. Я не кажу про дослідження, а про найпростіше уважне читання. І друге, вони не знають Бога особисто. У них ніколи не було досвідів з Богом, тому вони не знають його характеру. І таким чином сатані дуже легко вдається переконати їх у різного роду нісенітницях про Бога. Розглянемо першу причину. Християни не читають Біблію. Натомість вони задовольняються інформацією з Біблії, яку почули від когось. Вони можуть приходити до церкви, слухати проповіді, але самостійно не читати Слово Боже. Це нагадує мені гру у зіпсований телефон. Я думаю, що в дитинстві багато хто з вас грав в цю гру. Хочу навести вам приклад. У книзі «Вихід» написано: «Не поклоняйся їм і не служи їм, бо я, Господь Бог твій, Бог-ревнитель, що карає дітей за провину батьків до третього і четвертого роду». Мене особисто неодноразово запитували, як можна карати невинних дітей за провину батьків? Це ж несправедливо, це неправильно. І я з цими людьми повністю згідний. Але чому тоді так Біблія пише? Насправді Біблія так не пише. Ось що буває, коли ми сприймаємо Біблію через посередників, а не читаємо її самостійно. Достатньо просто прочитати вірші до кінця і не забувати про цілісність контексту. Тоді все стає на свої місця. Отже, дочитуємо вірш до кінця. «Бо я Господь Бог твій, Бог-ревнитель, що карає дітей за провину батьків до третього і четвертого роду тих, які ненавидять мене, і творить милість до тисячі родів тим, що люблять мене і дотримуються заповідей моїх». Тож, чи карає Бог невинних дітей за провину батьків? У вірші написано, що Бог карає дітей за провину батьків до третього і четвертого роду тих, які ненавидять його. Тобто річ йде про свідомий вибір дітей. І за ті гріхи, яким вони навчилися у своїх батьків, які вони примножили і продовжують робити, вони будуть покарані. У приповістях написано: як горобець спурхне, як ластівка полетить, так незаслужене прокляття не збудеться. Отже, не турбуйтеся, ви не будете покарані за когось, а будете відповідати за свій вибір та за свої вчинки, чи за свою бездіяльність.
Але є ще дивовижніша новина. Не дивлячись на те, що Бог карає до третього і четвертого роду, Він милує до тисячі родів тих, хто любить Його і дотримується Його заповідей. І я просто не розумію, як тут не помітити милість і любов Бога до кожної людини. Невже після цього можна казати про якусь несправедливість з боку Бога? А ви знаєте, хто отримує Божі благословіння разом з тими, хто любить і слухає Бога? Читаємо Євангеліє від Матвія. Щоб ви були синами Отця вашого Небесного, бо Він сонцем своїм осяває злих і добрих, і посилає дощ на праведних і на неправедних. Отже, разом із праведними благословляються люди, які не люблять і навіть безчестять Бога. Це ще раз показує, що Бог милостивий і що Він часто чинить із нами не так, як ми на те заслуговуємо. А так як ми грішні, то розумієте, що б нас очікувало, якби не безмежна Божа любов і Його милість. Але ж ми це не рахуємо за несправедливість, тому що нам хочеться, щоб нас прощали. І ми підійшли до другої причини, чому людям здається, що Бог несправедливий, а саме незнання Бога особисто. Христос сказав такі слова. Це ж є вічне життя, щоб пізнали тебе, єдиного істинного Бога, і того, кого ти послав, Ісуса Христа. Для того, щоб не бути обманутими лукавим і наповнитись із джерела життя вічного, недостатньо просто знати про Бога. Важливо знати Бога особисто. Чому? Адже якщо вам хтось каже щось неправдиве про вашого найкращого друга, ви відразу ж зможете відрізнити правду від брехні, бо ви настільки добре знаєте цю людину, ви так вивчили її характер, що ніхто не зможе переконати вас у неправдивих твердженнях стосовно вашого друга. А тепер давайте підведемо підсумок. Сатана не хоче, щоб ви живились із джерела життя вічного, бо знає, що так ви станете непереможними. Тому він вигадує різні неправди про Бога. Він намагається зробити його непривабливим, щоб ви не захотіли стати його синами та доньками. І щоб вам не бути введеними в оману підступними твердженнями сатани, вам необхідно читати Слово Боже, все більше дізнаючись про Бога, але, що ще важливіше, проводити з ним час особисто, переживати досвіди із ним, навчаючись довіряти йому все більше і більше з кожним днем. Таким чином ви зможете убезпечити себе і інших від омани сатани. І нехай Бог благословить вас у намірі щоденно ставати ближче до Нього. А вам я бажаю мирного неба, і нехай Господь благословить всіх вас. Амінь.